Вперше у Львові з'явилася афіша вистави із позначкою 18+, лише для дорослих із стійкою нервовою системою. Театр імені Лесі Українки готується до прем'єри вистави «Вівісекція». Вівісекція – це розтин живого організму з метою наукового досліду. Театрали розтинатимуть людські вади. Вистава складається із різних рок-новел. Це історії маленьких тваринок, які дуже нагадують людей і наші недоліки. Тим часом людські вади нічим не кращі від тваринних.
Це фактично все людське, ось, але наскільки наша публіка готова на це дивитися, наскільки вона готова побачити свої помилки, десь себе впізнати, щоб потім це виправити. Це такий дуже гостра така критика людської поведінки в таких умовах, наприклад, зараз війни, так? Ось, і як себе люди поводять, як тварини.
Людина часто підлаштовується під середовище і сама не помічає, як стає монстром. Дістанеться на горіхи і Організації Об'єднаних Націй, її стурбованості щодо України. Режисером, сценаристом, автором музики і сценографії вівісекції є керівник театру Лесі Українки Олексій Коломійцев.
Я написав ці рок-новели ще в 96-му році, тобто це майже 20 років вже пройшло. І мені там закидали, що я повторюю постановку, я її ставлю вже четвертий раз, так? І кожен раз це зовсім нова постановка.
Постановка буде великим експериментом і, можливо, навіть шоком для львівської публіки. Тому після прем'єри цими вихідними запрошують усіх висловитися на відкритому обговоренні. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова.